Що там прикладати, загориться зелене світло, значить, я маю право їхати.
Пані Неоніла – одна з перших, хто прийшов отримати пільгову картку для безкоштовного проїзду. Жінка зізнається, рідко їздить у громадському транспорті, але при нагоді буде користуватись нововведенням.
Так і вирішила прийти, поки людей менше, скориставшись послугами ЦНАПу, до речі. Сподобалось, записала, швидко, без черги викликали, взяла карточку. Ну, а далі будемо користуватись, привикати жити, не проситися, пред'являти документи і їхати безкоштовно.
Про видачу пільгових карток для безкоштовного проїзду в громадському транспорті пані Неоніла дізналася з телеграму. Прийшла одразу, аби потім уникнути черг. Загалом процес оформлення розпочався дванадцятого травня.
На даний час можна використовувати як пільгову картку для проїзду транспортну, так і пільгове посвідчення. Тобто це буде процес довготривалий і не треба створювати якби, ажіотажу за отриманням карток.
Ось така картка буде обов'язковою для валідації пільговими категоріями мешканців Рівного, щоб скористатись безкоштовним або пільговим проїздом в громадському транспорті. Для цього потрібно буде перекласти картку до валідатора в салоні транспорту під час поїздки.
Можна звернутися безпосередньо на приміщення департаменту на Соборній дванадцять. Це можуть члени сімей загиблих захисників, члени сімей тих, які перебувають у полоні, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, багатодітні сім'ї. На приміщення, розташоване на шістнадцяте липня сорок дев'ять п'ятдесят один, там де був відділ субсидій, ми чекаємо на людей старшого віку і людей з інвалідністю. І на Словацького три А в просторі інтеграції, де здійснюється прийом внутрішньопереміщених осіб, так само очікуємо на внутрішньопереміщених.
Загалом пільгову транспортну картку можуть отримати понад тридцять категорій громадян, місце проживання яких зареєстровано у Рівненській громаді. Разом з тим категорії розділили по різним місцям для видачі, аби уникнути черг. Однією з таких локацій є ЦНАП, де реєструють картки для людей пенсійного віку.
Людям потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення пенсійне обов'язково і мати номер телефону. Послуга робиться відразу на місці, займає близько десяти хвилин.
Лише за перші два дні свої картки отримали близько чотирьохсот пільговиків, а загалом у Рівному їх близько шістдесяти тисяч. І ця кількість лише збільшується. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.